Завтра добре. Е, можемо починати? Чутно мене?
Так. Да.
Да. Доброго дня, шановні члени комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального закладу Знам'янська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради. Розпорядженням голови обласної ради від п'ятого лютого двадцять п'ятого року номер тридцять шість, яким оголошено конкурс на зайняття посади директора комунального закладу Знам'янська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради та розпорядженням від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року номер шістдесят вісім створено комісію проведення даного конкурсу. У мене є, є зараз інформація, хто є, хто присутній. Якщо когось я назвав, е, немає, бо погано видно, хто є, а кого немає. На сьогоднішньому засіданні комісії присутні Лісота Андрій Андрійович, Коваленко Сергій Петрович, Окольнича Тетяна Володимирівна, Панченко Володимир Анатолійович, Сенчук Лілія Сергіївна, Суркова Ганна Павлівна, Лещенко Ельза Володимирівна. Ну, Анна Павлівна дійде, я так розумію, всі інші присутні. Відсутній Михайлов Олександр Васильович, Швець Ольга Олександрівна. Тому кворум є. Я також нагадую, що конкурсна комісія приймає рішення більшістю голосів від її затвердженого складу. У разі рівного розподілу голосів вирішальним є голос голови конкурсної комісії. Переходимо до порядку денного. Перше питання – розгляд та перевірка поданих документів претендента для участі в конкурсі на зайняття посади директора комунального закладу Знам'янська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради на відповідність установленим законодавством вимогам, допущення кандидата до участі в конкурсному відборі. І друге питання про визначення дати ознайомлення кандидата із складом, із, ой, вибачаюсь, із закладом освіти, його трудовим колективом та представниками органів громадського самоврядування закладу, дати, часу і місця початку конкурсного відбору на зайняття посади керівника комунального закладу Знам'янська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради. Ставлю на голосування порядок денний. Прошу голосувати, хто за, хто проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. І далі документи на участь в конкурсі подала вчасно Заруцька Надія Володимирівна. Пропоную комісії перейти до розгляду документів та надати відповідні висновки.
Чи є зауваження, пропозиції по документам Заруцької Надії Володимирівни?
Немає. Андрій Андрійович, можливо, переглянемо документи, якраз Ганна Павлівна хвилинку добігає.
Давайте будемо голосувати і допускати до конкурсу.
Так, ну, добре.
Є шість голосів, які
Да, да, да. Я думаю, що вона... Е, добре. Е, на мою думку, згідно з поданими документами, Заруцька Надія відповідає вимогам закону України про повну загальну середню освіту, тому може бути допущена до участі в конкурсному відборі е, або не допущена, як вирішить комісія. Ставлю на голосування проект рішення допустити до участі в конкурсі на зайняття посади директора комунального закладу Знам'янська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради Заруцьку Надію Володимирівну. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. І наступне. Так.
А у нас взагалі ніхто не подавався. Ну, я маю на увазі, це політичне питання, але з міста, це ж не місто, це ж не село місто. Місто подавався на кандидатуру.
Так.
Це було всім повідомлення, може хтось ще каже, я не знаю.
У нас на сайті обласної ради розміщене дане оголошення і на сайті закладу розміщене оголошення.
Так. Нічого лічного, просто питаю, щоб потім не було розмов, а департамент, а обласна рада департамент не повідомив, а я хотів, чи я хотіла.
Ні, дивіться, відповідно, відповідно до закону у нас до сьомого березня висіло дане оголошення, до сьомого березня обласної ради.
На сайті обласної ради.
Так. І в закладі
Давайте до другого питання і продовжимо.
Друге питання. Я пропоную визначити дату ознайомлення кандидатів із закладом освіти, його трудовим колективом та представниками органів громадського самоврядування закладу одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дату, час, місце проведення конкурсного відбору, проведення тестування, вирішення ситуаційного завдання, презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти е, пропонуємо, тобто одинадцятого березня у нас е, ознайомлення з закладом, а пропо- ваші пропозиції стосовно власне проведення конкурсу, на яке число?
після дев'ятнадцятого.
Андрій Андрійович, я перепрошую, після яку? Андрій Андрійович, я не про дату, можна питання по другому питанню?
Да.
Дивіться, логічно, це зрозуміло. Побачити колектив, побачити заклад, що представляється. Я би хотіла зрозуміти, відповідно де юре, відповідно до чого, потрібно обов'язково такі критерії визначено для дата ознайомлення.
Це
Це по закону України про загальну середню освіту і положення. Це прописано.
це одна із істотних умов.
Так.
Положення чи статут?
Ні, це закон, законом про законі загальну середню освіту там прописано.
Частині
Обов'язково, так?
Так.
Тиждень не написано, день, два, доба.
Ні, ні, Не, не раніше п'яти, не раніше п'яти днів до другого засідання.
Не пізніше, не раніше.
Тобто друге засідання ми можемо провести не раніше дев'ятнадцятого березня.
Ну, колеги, давайте визначатися, щоб ми не відтягували.
одинадцятого ознайомлення, дев'ятнадцятого комісія.
Добре, тоді пропозиція дев'ятнадцятого від Сергія Петровича підтримується.
А е, я ж публікую на сайті це рішення.
А на котру годину? Котра година?
Як правильно?
Це середа, виходить, дев'ятнадцяте, да?
Так.
Ні, одинадцять три, а хто буде знайомитися?
Ознайомлює закладом освіти. Ми участвуємо на другому тільки засіданні.
Кого він ознайомиться?
Кандидат.
Кандидат знайомиться з закладом.
Ви це питання задавали,
Просто я не бачу.
коли не забули.
Ні, якщо кандидат новий.
Е, колеги, е, тоді, е, щоб ми не затягували, одинадцятого ознайомлення з закладом, а
Ви всі готові?
А підскажіть з часом, що ми робимо?
Ті- Тільки, будь ласка, після чого?
Да, давайте не п'ять.
Будь ласка, будь ласка, після
Давайте на
Е, ми можемо дев'ятнадцятого тринадцятій годині, як сьогодні?
Можна.
Ну, якщо у всіх
А що це за день? Що це?
Середа.
членів.
Може, хоч до тринадцять тридцять?
тринадцять тридцять.
О, це буде чудово.
І так, дев'ятнадцятого тринадцять.
дев'ятнадцять.
Чудово.
дев'ятнадцятого дванадцята тридцять. Добре, тоді прошу голосувати за наступне рішення.
тринадцять.
Визначити дату ознайомлення кандидата із закладом освіти, його трудовим колективом і представниками органів громадського самоврядування закладу одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Визначити дату, час і місце початку конкурсного відбору, проведення тестування, вирішення ситуаційного завдання, презентації перспективного плану розвитку закладу середньої, загальної середньої освіти дев'ятнадцятого березня о дванадцятій тридцять, площа Героїв
тринадцять. тринадцять тридцять. Тринадцять.
тринадцята тридцять, ну мені погано почулось, площа Героїв Майдану один, другий поверх, кабінет двісті сім, місто Кропивницький. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Колеги, дуже всім дякую за оперативність. До зустрічі дев'ятнадцятого березня. Дякую всім.